Як на те вже пішло, е, наскільки я чув, ну тут саме за що купив, за то продаю, <laughs> от, е, я чув, що наша влада і нинішня, і, до речі, попередня, е, сильно побоюється е, військових у політиці. От, е, і попередній верховний головнокомандувач сильно побоювався е, військових у політиці, е, нібито і нинішня команда цього боїться. Так от, е, я, до речі, абсолютно не в захваті від нашого топ-військового керівництва. Вибачте, але наші совкового розливу генерали – це насправді той ще подарунок. Е, і вибачте мене, бачити в ролі Піночета, наприклад, е, людину, яка, е, якій під ключ роблять е, явно чужими руками дисертацію в Академії Ківалова, ну вибачте, я б насправді теж би не хотів. От не довірив би я функцію Піночета ні, ні, ні цій конкретно людині, ні іншим людям от з цієї генерації, оцих от пострадянського генералітету. Але на їхній за, хай вони роблять свою роботу, бо для війни в нас інших генералів, вибачте, нема. От які є, з цими ми маємо її виграти. Але от вони роблять свою роботу, їхня робота – війну воювати.